О, це прикол. Да. Пробуй цю. О, дай мені. Ром,
Всі добре мене чують, так? Ви зараз за мною дружно будете йти, тільки не треба такою масовкою йти. Один за одним, щоб це було прикольно виглядати. Я стою рівно за мною ще одна людина, там далі, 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 такою змійкою. Як я підніму руки, ви всі розходитесь, роздаєте свої листівки. Як я знову підніму руки, всі скажу сходитесь. Ви знову строїтесь таку саму штучку, йдете за мною. Доки я знову не підніму руки. І так далі. Зрозуміли?
Народ, народ, стоп, давайте позбираємо те, що тут зайве ще є, що не інше. Ні, кожному розказати. Славко, можеш кульок нести?
Давай.
Прес-релізи де?
Де смітник? За 52, панове.
Зараз, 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 секундочку.
Оголошуй.
Зараз я дзвоню, йдемо. Іди сюди.
Ромку, семеро одного не ждуть.
Зараз.
Народ, ніхто не хоче меншого розміру противогазу.
2 хвилини йдемо.
Дякую. Ні, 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 йдем вже.
Там вже просто перерва.
Вже йдем.
Зараз, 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 зараз.
Ой, перепрошую.
Ми когось чекаємо? Вони їдуть.
Кого ще таке? Так, кого на рік?
Давай, може, тако.
А!
Ми просто затримуємо. Поки ми бігаємо, ви ще підтягнете. Добре, давайте, йдіть. Помаленьку йде.
Блін, то нас трохи бригада, йолки-палки.
Телеканал Колодязь.
Давай.
Не знаю.
Ми ну, дотримання своїх обов'язків, тобто щось робити. Наразі він мало що виконує, і тим більше багато кому відомо про його протиправні дії. До того ж він, ну, наскільки нам повідомляє преса, збирається.
Але хоч коли-небудь ніколи, ані раз не що не робить, нічого не доказує, не говорить, що
Але так це.
які.